Вітаю вас, мешканці міста та району, у студії першого муніципального Олеся Семчинська. Коротко про головне станом на 10 лютого. Розпочалася 352-га доба російського широкомасштабного вторгнення. Ранок акерманців, на жаль, розпочався не лише кавою, а й виттям сирен, які попереджали про 14-ту масовану атаку з боку країни-терориста. На жаль, окрім вдалої роботи ППО, все ж таки було влучання в декілька об'єктів високовольтної інфраструктури в східному та західному регіонах, що призвело до перебоїв з електропостачанням у областях країни. Крім того, вночі росіяни атакували енергетичну інфраструктуру дронами та ракетами, спрямовуючи їх на електростанції та об'єкти системи передачі. Для мінімізації можливих наслідків атаки та збереження енергосистеми Укренерго вживає необхідних превентивних заходів, застосовуються аварійні відключення. Під час повітряних тривог залишайтеся в укриттях, бережіть себе. За офіційними джерелами, до 12 годин ранку над Одеською областю було збито 13 ворожих ракет. Віримо в Збройні сили України та дякуємо героям-захисникам неба Одещини. За останніми даними, близько 22 тисяч людей загинули від землетрусів у Туреччині та Сирії. 80 тисяч жителів зазнали поранень. Нагадаю, 6 лютого у центральній частині Туреччини та на північному заході Сирії стався землетрус магнітудою 7,9 балів. У Туреччині оголосили семиденну жалобу. Десятки країн і міжнародних організацій, зокрема Україна, надають допомогу постраждалим. Незважаючи на тяжкий 2022 рік, доля дарує українцям радість батьківства, а саме Одещина у лідерах за народжуваністю. Поява малюка в родині – це щастя та оновлений сенс життя. А це означає, що в майбутньому будуть відбудовані міста, відроджена нація та країна. За 2022 рік відділами ДРАЦ Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції в Одесі було зареєстровано 49 тисяч 160 народжень дітей. Щасливої долі вам, маленькі українці! Агенція регіонального розвитку Одеської області разом з партнерами громадської організації «Добропільський центр молоді Добро» та громадської організації «Екоклуб» в межах ініціативи з розвитку екологічної політики й адвокації в Україні, що здійснюється за підтримки Міжнародного фонду відродження за фінансової підтримки Швеції, реалізує проєкт з енергоефективності. Він стартував у листопаді минулого року. В межах проєкту громади Одеської області мали змогу пройти курс освітніх онлайн-тренінгів з впровадження енергоефективних заходів на місцях. Представники місцевого самоврядування представили власні проєкти з енергоефективності, які планують реалізувати у своїх громадах. Експертами на конкурсній основі було обрано громади, які після особистих консультацій з експертами розроблять технічне завдання власного проєкту та представлять його перед донорами на краундфандингових платформах. Серед фіналістів представлені 5 Одеської області: Білгород-Дністровська, Чорноморська, Арцизька, Подільська, міські та Шабівська сільська громади. Фіналісти зустрілись у стінах Агенції регіонального розвитку Одеської області для детального обговорення подальших планів та можливостей співпраці з агенцією. Місто Білгород-Дністровський представляли секретар міської ради Олександр Скалозуб та директорка департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Ольга Ціпуленко. Також усі учасники зустрічі отримали сертифікати участі в онлайн-навчанні. Юні футболісти Білгорода-Дністровського показали високий результат на всеукраїнських змаганнях. Вихованці футбольного клубу «Пальміра» місто Білгород-Дністровський, тренер Михайло Гаврилуца, Іван Златов та Олександр Зінчук стали срібними призерами чемпіонату України з футзалу у місті Львів. Хлопці виступили за команду спортивного клубу «Іллічівець» місто Чорноморськ. Крім того, Іван Златов визнаний кращим бомбардиром чемпіонату України з футзалу у місті Луцьк. Пишаємося юними спортсменами міста. Міський голова Віталій Граждан за участі заступника міського голови Андрія Криштопова 8 лютого на своїй сторінці у мережі Facebook провів черговий прямий ефір та зазначив про наступне. З понеділка, 6 лютого, розпочато видачу продуктових наборів для тимчасово переміщених осіб, які перебувають в Білгороді-Дністровському, а також триває видача допомоги у вигляді продуктових наборів для мешканців Білгорода-Дністровського похилого віку. Якщо мешканці міста ще не отримували таку допомогу, вони можуть звернутися до центру видачі допомоги за адресою вулиця Кирилова, 16. Комунальне підприємство «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» працює безперебійно та надає споживачам теплоносій відповідно до встановлених норм. Комунальні служби працюють в штатному режимі та безперебійно впродовж робочого тижня. Надзвичайних ситуацій на території міста не зафіксовано. За інформацією муніципальної варти та поліції, патрулювання міста здійснюється у плановому режимі. Це були основні новини станом на 10 лютого. Бережіть себе та своїх близьких. Гарних вам вихідних. З вами була Олеся Семчинська. Слідкуйте за новинами Першого муніципального.